Контракт, який підписала Росія та Україна, на думку кількох американських експертів, більш детальний, ніж попередня угода дві тисячі шостого року. Однак залишається мало зрозумілим навіть для спеціалістів. Питання стабілізації російсько-українських газових відносин у Вашингтоні обговорили експерти Центру стратегічних та міжнародних досліджень та Інституту Brookings. На події побував Зорислав Байдюк.
З хокейним матчем, який перейшов у додатковий час і в якому команди позабивали голи у свої ворота, порівняв українсько-російський газовий конфлікт Едвард Чоу, експерт з питань енергетики та національної безпеки. Росія втратила мільярди доларів і свою бізнес-репутацію, а Україна зашкодила своєму іміджу надійної транзитної країни. Чоу говорить, що підписаний сторонами контракт, хоча й кращий за попередній, викликає багато запитань. В першу чергу експерту незрозуміло, за якою схемою визначалась ціна газу.
Talks about a base price of four hundred
У контракті за основну ціну взято чотириста п'ятдесят доларів за тисячу кубометрів газу.
dollars per thousand.
Чому чотириста п'ятдесят – незрозуміло.
That number is a little bit puzzling.
У пресі часто говорять про цю суму як європейську ціну газу.
Why four fifty as the base price?
Проблема в тому, що не існує єдиної європейської ціни на газ, не існує єдиного європейського контракту чи формули визначення ціни.
Uh, not clear from the documentation. Um, the press often says that that's the European.
Колишній посол США в Україні Стівен Пайфер назвав безпідставними звинувачення, які лунають з боку Москви, про причетність Вашингтона до суперечки.
Likely was meetings between Mister Miller and either President Medvedev or more likely Prime Minister Putin.
Пайфер пояснив, що у грудні США запропонували Україні допомогти модернізувати газопровід, що лише пішло на користь Росії. Хоча «Газпром» наполягав, що конфлікт з Україною мав виключно комерційний характер, на думку американського експерта, дії росіян говорять про зворотнє.
Because I think there was a very clear Russian attempt uh, to tarnish uh, the political image of Ukraine, and part of a broader effort that I think we've seen over the past year to depict Ukraine as unreliable.
Я думаю, це була очевидна спроба росіян зіпсувати політичний імідж України, змалювати Україну як ненадійного, неприйнятного партнера для Європейського Союзу та НАТО.
На думку Пайфера, перекриття газу Україні лише налаштувало українців проти Москви. Аби конфлікт навколо газу знову не повторився, необхідно негайно розпочати реформу енергетичного сектору України, вважає ще один учасник дискусії Джонатан Елкайнд, колишній член Національної ради безпеки США.
I would suggest that a systematic uh, effort to uh, deal with Russian-Ukrainian. Um, the most important thing that Ukraine can do is to start to talk openly and seriously about energy prices in the Ukrainian market.
Найбільш важливо для України – це почати говорити відкрито і серйозно про ціни на енергію. Існуюча система має ефект, чи, можливо, була спеціально так створена, аби приховати справжню ціну на енергоносії на українському ринку.
There are huge problems with great consequence.
Саме реформа критично важливого для національної безпеки України енергетичного сектора може стати галуззю, в якій нова адміністрація США може допомогти Києву, вважає Елкайнд. Однак в Україні відсутня політична воля для проведення такої реформи, каже він. Хоча Україна була набагато краще підготовлена до цього конфлікту, ніж у дві тисячі шостому році, американські експерти одностайні у думці, що позиції Києва послаблені конфліктом між президентом Ющенком та прем'єр-міністром Тимошенко. Зорислав Байдюк, Голос Америки.